Привіт! Знаєте, є речі в пиві, як от сірчисті сполуки, які є, 100% злом. А є білок, і от з ним усе набагато складніше. Це, мабуть, такий собі найсуперечливіший персонаж у нашому суслі, і контролювати його – це, я вам скажу, справжнє мистецтво.
І ось вона, головна дилема кожного пивовара. З одного боку, саме білок створює ту саму ідеальну пінну шапку, яку ми так любимо. А з іншого, він же може перетворити наше пиво на щось каламутне, розумієте? Дасте замало білка, пиво вийде пласким, ніби порожнім, а переборщите, і от маєте каламутну рідину, яка ще й довго не зберігатиметься.
Давайте глянемо на цю його, так би мовити, подвійну натуру. От дивіться. Є світла сторона. Білок – це наш друг. Він дає ідеальну піну, повнотільність та ще й годує дріжджі. Клас! Але є й темна сторона. Помутніння, нестабільність пива, навіть сторонні присмаки. Він може стати справжнім головним болем. Тож давайте розберемося, чому так і як з цим жити.
Отже, два обличчя білка. Чому ж він такий собі доктор Джекіл і містер Хайд у нашому пиві? Ну, насправді, уся справа в його структурі і, що найважливіше, у розмірі. Зараз усе розкладемо по поличках.
Отже, про хороше. Наші герої – це білки середнього розміру, середньомолекулярні. Саме вони відповідають за ту саму розкішну, стійку піну, яка залишає гарні мережива на келиху. Вони ж дають пиву тіло, отой самий маусфіл, завдяки якому воно не здається водянистим. І що ще важливо, розщеплені білки, амінокислоти – це ж їжа для наших дріжджів. Ну і не забуваймо, що самі ферменти, які працюють із крохмалем, це теж білки.
А тепер про лиходіїв. Це великі, високомолекулярні білки. І саме вони – головна причина того, що пивовари називають холодним помутнінням. Що це таке? Дуже просто. Охолоджуєте пиво, і ці білки хапають поліфеноли, зв'язуються з ними і, вуаля, отримуємо видиму муть. Ну і на додачу надлишок таких білків робить пиво нестабільним, воно просто швидше старіє.
Окей, яка ж тоді наша стратегія? Все просто. Наша мета – не позбутися білка взагалі, ні в якому разі. Нам потрібно його, так би мовити, приборкати. Тобто залишити хороші білки для піни і тіла, а от погані, які дають муть, прибрати. І для цього є цілком чіткий план дій.
І цей план складається з чотирьох ключових точок контролю. Це, по-перше, затирання, по-друге, кип'ятіння, третє – використання освітлювачів і четверте – охолодження. Давайте пройдемося по кожному з цих етапів.
Почнемо з затирання. Хто читав старі книжки з пивоваріння або рився в старих рецептах, точно чув про білкову паузу. Це коли ми тримаємо затір при температурі десь 50-55 градусів. Ідея в тому, щоб ферменти розщепили великі білки. Звучить наче логічно, правда? Але чи потрібно це робити сьогодні?
А ось тут, увага, ключовий момент. Якщо ми використовуємо сучасний, якісний солод, скажімо, від Веєрман або Бестмальц, то цю паузу треба пропустити. Справа в тому, що такий солод уже високо модифікований, тобто білки в ньому вже частково розщеплені на солодовні. І якщо ми зробимо ще й білкову паузу, то просто зруйнуємо ті самі хороші білки, які нам потрібні для піни і тіла. Тому короткий висновок. Для більшості сучасних елів та лагерів цей крок сміливо пропускаємо.
Добре, з затиранням розібрались. Тепер кип'ятіння. І це, мабуть, найважливіший етап, де ми можемо візуально контролювати білок. Саме під час кип'ятіння відбувається те, що називають гарячою коагуляцією або англійською hot break. Це той самий момент, коли великі білки згортаються, і ми їх буквально бачимо.
І тут ключове слово «інтенсивність». Нам потрібне не просто легке булькання, а сильне, бурхливе, таке, знаєте, rolling boil. Саме тоді на поверхні почнуть утворюватися великі білкові пластівці. Якщо ж кипіння буде слабеньким, млявим, то весь цей білок залишиться у вигляді дрібнесенького пилу. І цей пил потім нічим не відфільтруєш, він піде прямо у ферментер, а нам це не потрібно.
Гаразд, кипить бурхливо, пластівці є. Як їм допомогти осісти ще краще? Тут на сцену виходять освітлювачі. Найпопулярніший – це, звісно, ірландський мох. Його додають хвилин за 10-15 до кінця кип'ятиння. А як він працює? Та дуже просто, уявіть собі магніти. Ірландський мох має негативний заряд, а білки – позитивний. Плюс до мінуса вони притягуються, утворюють важкі згустки і, булк, падають на дно.
І ось він, фінальний етап, такий собі момент істини – охолодження. Коли ми різко, підкреслюю, різко охолоджуємо гаряче сусло, відбувається холодна коагуляція або cold break. Це коли ті білки, що якось пережили кип'ятіння, раптом випадають в осад. Це виглядає, знаєте, як такий собі снігопад у каструлі. І це наш останній шанс з ними розібратися.
Так, а тепер давайте торкнемося однієї старої, як світ, суперечки. Питання, яке мучить багатьох, особливо початківців. Що робити з цією густою, іноді такою брудною на вигляд піною, яка з'являється на самому початку кипіння? Знімати чи не знімати?
Давайте зважимо всі «за» і «проти». Ті, хто за знімання, кажуть, сусло буде чистішим, менше шансів, що воно втече з каструлі. Звучить непогано. Ті, хто проти, відповідають, та воно ж і так здебільшого осяде, а знімаючи піну, можна випадково забрати й корисні білки для майбутньої пінної шапки. І, якщо чесно, для домашніх об'ємів, ну, скажімо, 30-50 літрів, різниця буде, мінімальною. Тож, який вердикт для нас, домашніх пивоварів? А такий. Це не обов'язково. Серйозно. Краще не витрачати на це час і нерви, а зосередитись на тому, що справді важливо. А це потужне інтенсивне кип'ятіння і максимально швидке охолодження. Повірте, це дасть набагато, набагато кращий результат.
Добре, давайте тепер зберемо все докупи, створимо такий собі короткий чек-лист, щоб отримати те, до чого ми прагнемо – ідеальний баланс прозорості класної стійкої піни.
І так, поїхали. Пункт перший. Завжди починайте з якісного, добре модифікованого солоду. Другий. Для більшості ейлів та лагерів забудьте про білкову паузу. Третій. Кип'ятіння має бути сильним і бурхливим щонайменше годину. Четвертий. Не забуваємо кинути освітлювач, той же ірландський мох на останні 15 хвилин. І п'ятий, фінальний. Охолоджуємо сушло так швидко, як тільки можемо, щоб отримати якісний cold break. Ось і все. Дотримуючись цих простих правил, ви точно зможете приборкати білок. Бо саме ось такі, на перший погляд, дрібниці відрізняють просто гарне домашнє пиво від напою, який має справжній професійний блиск, напою, який і прозорий, і має розкішну пінну шапку. Тож керуйте білком, а не дозволяйте йому керувати вашим пивом.